Вітаю самих найкращих. Акція сім днів в магазині АТБ, або, як я називаю, Промгрупа. А з одинадцятого по сімнадцяте включно грудня. А знижки до сорока відсотків. Дякую вам за коментарі, за вподобайки і дякую, що ви зараз підтримуєте мене відео у такому форматі. А зі знижкою сорок відсотків будуть капці жіночі закриті, розмір з тридцять шостого по сорок другий зі знижкою сто шістдесят дев'ять гривень. Заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. А зі знижкою тридцять відсотків фарба для волосся Палет за ціною вісімдесят дев'ять гривень. Засіб косметичний для ванни бомбочка, вага сто сорок п'ять грамів за шістдесят гривень. За сто дев'яносто дев'ять гривень можна буде придбати дзеркало настільне для макіяжу із лед підсвіткою. Шкарпетки чоловічі зимові за пару дев'яносто гривень. Шапка жіноча, чоловіча, двостороння, кольори в асортименті за ціною сто тридцять дев'ять. Шкарпетки жіночі розмір з тридцять шостого по сороковий вісімдесят гривень, кольори в асортименті. Шкарпетки чоловічі або ж жіночі, кольорові. А в наборі дві пари, кольори в асортименті за ціною вісімдесят шість гривень. Килимок для йоги розмір метр вісімдесят три на шістдесят, двісті сорок дев'ять гривень. Капці кімнатні, чоловічі, закриті. Розмір з сорок першого по сорок п'ятий, сто сімдесят дев'ять гривень, знижка тридцять відсотків. Піала керамічна у вигляді фруктів, ціна дев'яносто гривень. Тарілка прямокутна, розмір двадцять один на вісімнадцять. Малюнки в асортименті за ціною сто дев'ять гривень. Сковорідка алюмінієва зі скляною прозорою кришкою діаметром двадцять чотири сантиметри, а знижка тридцять відсотків триста дев'яносто дев'ять гривень. Каструля з кришкою жароміцного скла на п'ять літрів. Знижка тридцять відсотків чотириста шістдесят дев'ять гривень. Форми для випікання кексів паперові п'ятдесят штук в упаковці, кольори в асортименті за ціною двадцять гривень. Торцівниця з кришкою розмір двадцять шість на чотирнадцять сто сорок дев'ять гривень.
Рушник підкладка для сушіння посуду, розмір тридцять вісім на п'ятдесят, кольори в асортименті за ціною вісімдесят гривень. Набір рушників кухонних сто відсотків бавовна, розмір сорок на шістдесят дві штуки в упаковці, сто гривень за набір. Набір килимків проти ковзання, розмір двадцять дев'ять на сорок три, дві штуки за п'ятдесят гривень. Каструля емальована на півтора літри з кришкою зі знижкою сто дев'яносто дев'ять гривень. Чайник емальований на один літр з кришкою двісті шістдесят дев'ять. Електрочайник об'єм два літри на півтора тисячі ватт чотириста дев'яносто дев'ять. Тарілка обідня люмінарк білого кольору, діаметр двадцять п'ять сантиметрів, п'ятдесят гривень. Тарілка глибока, кругла, люмінарк, діаметр двадцять сантиметрів, п'ятдесят гривень. І блюдо глибоке кругле, скло керамічне для запікання діаметром двадцять шість сантиметрів за двісті п'ять гривень. Набір пластикових контейнерів з кришкою. Кришка закривається із чотирьох сторін, герметична. В наборі три штуки на два літри триста мілілітрів, літр чотириста на вісімсот мілілітрів за двісті двадцять дев'ять гривень. Контейнер для зберігання скляний з пластиковою кришкою герметичною. Кришка також закривається з усіх сторін, двісті дев'яносто дев'ять гривень на літр п'ятсот. Набір пластикових боксів, також три штучки бачу в наборі з кришкою на п'ятсот п'ятдесят мілілітрів, дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів та на два літри за ціною лише сто гривень. Подушка для сидіння. Можна використовувати її на кухні для стільчика розмір сорок на сорок із зав'язками в новорічному принті сто сімдесят п'ять гривень. Подушка розмір п'ятдесят на сімдесят за двісті сорок дев'ять гривень. Подушка декоративна дитяча у вигляді тваринок зі знижкою тридцять відсотків двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ковдра. А, так, розмір метр сімдесят на два нуль п'ять зі знижкою чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Аромадифузор сто мілілітрів, аромати в асортименті двісті дев'яносто дев'ять гривень. А що ж він такий дорогий, я не зрозумів. А, рушник махровий, сто відсотків бавовна, розмір сімдесят на метр сорок. Кольори в асортименті двісті сорок дев'ять гривень.
Ага, давно світильників не було в магазині АТБ. Декоративний лед світильник працює від батарейок двісті дев'ятнадцять гривень. лед лампа для люстри світодіодна на три лампочки зі знижкою майже сорок відсотків за ціною дев'яносто гривень. Пульт керування дистанційного управління. Це універсальний, підходить до телевізорів лед та ел сі ді. Ціна дев'яносто гривень. Гірлянда світлодіодна на батарейках сто шістдесят лед лампочок на метр з половиною двісті дев'ятнадцять гривень. Прикраса новорічна на підвісці тридцять п'ять гривень. Наліпки для вікна за ціною тридцять гривень за одну штучку. Прикраси ялинкові, набір кульок новорічних дев'ять штук, кольори в асортименті вісімдесят гривень. лед свічка новорічна декоративна в новорічному дизайні вісімдесят гривень, працює від батарейок. Іграшка заводна для малечі новорічна п'ятдесят гривень. Прикраса декоративна на підвісці диско-куля шістдесят гривень. Пакет подарунковий з ручками за ціною тридцять п'ять гривень. Новорічний аксесуар, такий ось, як сказати, шкарпеточка, туди можна покласти якийсь подаруночок. сто дев'ятнадцять гривень. Пістолет іграшковий з м'якими патронами сто сорок дев'ять гривень. Конструктор дитячий в асортименті вісімдесят гривень. Іграшка дитяча, океанічні тварини сто сімдесят дев'ять гривень за одну тваринку. Іграшка дитяча, м'яка, на присосці сто гривень. Брелок іграшка у вигляді ляльки сімдесят гривень. Конструктор дитячий, спорткар машинка зі знижкою триста сімдесят дев'ять гривень. Татуювання новорічне, тимчасове за п'ятнадцять гривень. Календар настільний, розмір п'ятнадцять на сімнадцять сантиметрів сорок гривень. Календар перекидний, розмір тридцять на сорок три вісімдесят гривень. Стреч іграшка у вигляді підводного світу сто двадцять дев'ять гривень. Іграшка антистрес п'ятдесят гривень. Іграшка базова машинка позашляховик Hot Wheels двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Брелок сюрприз сто сімдесят дев'ять гривень. Блокнот пухнастик сто дев'ять гривень. Набір двосторонніх маркерів кольорові двадцять чотири штуки в пластиковому боксі сто дев'яносто дев'ять. Книга картонна серії Оченята сорок вісім гривень. Книга серії Казки для найменших сто дев'яносто дев'ять. Книга серії Зимові ігри та завдання за ціною тридцять гривень. Книга серії Святкові наліпки шістдесят п'ять гривень. Книга серії Букварик сто дев'яносто п'ять. Книга серії Банди піратів за ціною сто вісімдесят дев'ять гривень. Знижка більше ніж тридцять відсотків. Я дуже вдячний, що ви залишаєтесь зі мною. Спасибі вам за цю підтримку. Нехай кожен день у вас буде самий найкращий. Будь ласка, бережіть себе, бережіть своїх рідних. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі вже в наступному відео.